Так, друзі, не можу з вами не поділитися цією посилкою і від кого вона прийшла, я неодноразово вже заказую. Отут маркировка є, обережно крихке. Від Олени Драговенко з Facebook. Буду і буду ділитись, буду і буду показувати через те, що це моя одна із улюблених продавчинь. Від супер-супер продавця. Зараз вам покажу, щоб не шарудіти, ще й вітер такий у нас сьогодні тут. Зараз всі рослинки повитягую і тоді вам покажу. Витягнула. Подивіться, яка скабіоза гарненька. Ну, така красотунечка. Ну, просто, і скільки там ще бутончиків. Ріц, Ріц, Блю. Ось така скабіоза. Ось така, якщо, Оксаночка, ви будете мене дивитись, Флори Плену гіпсофіла, оця ясколковидна, така ґрунтопокривна, повзуча. Ось такі листочечки у неї. Боже, яка то красота. Дуже гарна. Так, доросла я до пенстемонів. Дуже вже мені захотілось пенстемон. Який це? Блю Букле. Вже починає він квітувати. Так, тепер ось тут у нас рослинки просто ідеально чудові. Пенстемон Містика. Таке забарвлення листя темне, гарне. Далі дуже хотіла ромашку Луна. Вона низькоросла. Подивіться, вже бутончик розпускається. Ось такий кущик. Так, і ось тут є у нас ліхніс Халцедон Альба. Такі суцвіття, в нього такі біленькі-біленькі, такі корзинки формує. Так, такий ліхніс. Ромашка під номером 33. Вона високоросла, по-моєму, 60-70 см, також жовтого кольору. Я вам ставлю фотографію. Просто шикарний кущик. Дивіться, яка поділка. І Оленочка, як завжди, подаруночок положила. Дуже-дуже дякую. Бузковий їжачок хризантемка ось така. Треба подивитися, яка вона по висоті. На передній чи на задній план її дати.
Бусковий. Ну це класно, у мене такого кольору ще немає. Ця скабіоза така красотунька. Друзі, вже заходьте на сторінку і дивіться, там у фото галерея є. Дуже багато рослинок. І вони просто всі приходять шикарні. Просто шикарні. Ось така у мене розпаковочка вийшла. Оленочка, я, як завжди, дуже-дуже-дуже дякую. Бажаю вам процвітання, міцного здоров'я, щоб ви надалі нас радували такими гарненькими рослинками. Всі рослинки десь порядку 70-80 гривень, 60. Отака цінова категорія. Все. Всім пока-пока.